Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов турнір U F C Fight Night. Давайте швидко пройдемося по боям мейн-івенту. В ко-мейн-івенті зустрічалися Дамір ИСМАГУЛОВ і Грант Довсон, дванадцяте та п'ятнадцяте місця рейтингу. Обидва заявляли, що готові вриватися в топ легкого дивізіону і влаштують видовищне шоу. Ну а що сталося по факту, давайте розбиратися. Розпочинається бій і відразу йде розмін розмашистими подачами, але поки що тільки пристрілка. Ну і після першого пропущеного Довсон бере ноги в руки в прямому сенсі слова і переводить ИСМАГУЛОВА вниз. ИСМАГУЛОВ намагався встати, але Довсон красиво відпрацював і зайняв позицію знизу. Ну і в принципі все.
Mission on the base.
Весь раунд Довсон намагався обгорнути шию ИСМАГУЛОВА, плюс прикормлював його ліктями. Раунд в одну калітку забирає Довсон. Поради в куті ИСМАГУЛОВА мене здивували. Все нормально, він тобі нічого не може зробити. Починається другий, і я навіть не знаю, як коментувати. Раунд проходить чисто під копірку першого. Пару розмашистих розмінів, ИСМАГУЛОВ відчутно точніший, і Довсон вирішує не ризикувати і знову легко переводить ИСМАГУЛОВА вниз. Причому навіть не переводить, а просто відправляє новою поштою, ну і далі продовжує прикорм ліктями, плюс, звичайно, намагається задушити. В третьому раунді колискова для глядачів продовжується, Довсон вже навіть не думає йти в розміни, просто відразу переводить вниз і продовжує свої потуги. Так і пройшов бій. Єдиний ИСМАГУЛОВ вирішив на п'ятій секунді до закінчення, що потрібно все ж таки щось робити, і зміг сам перейти в позицію зверху. Ну і звичайно одноголосно перемагає Грант Довсон. Після такого виступу заяви ИСМАГУЛОВА про те, що він винесе будь-кого із топ п'ять, звучать максимально смішно. З такою боротьбою навіть в топ десять нічого робити. Давайте переходити до мейн-івенту, там було трохи валідолу. СТРІКЛЕНД, який знаходиться на сьомому місці, прийняв бій з Абусом Магомедовим, якого навіть в топі нема. Починається бій і відразу прес СТРІКЛЕНДА вітається з ногою Магомедова. Дуже жорстко залітає прямо в ціль.
Mission on the base.
МАГОМЕДОВ розстрілює з обох ніг СТРІКЛЕНДА, подачі залітають з усіх сторін. І я вже починаю піднапрягатися і переживати за СТРІКЛЕНДА, який ще походу не проснувся і навіть не в курсі, що бій почався. МАГОМЕДОВ реально бомбардує корпус СТРІКЛЕНДА з обох ніг, але випадково проходить палець в око СТРІКЛЕНДУ і він бере тайм-аут на дві хвилини. Ну і після тайм-ауту картина продовжується, дуже швидкі ноги у МАГОМЕДОВА точно залітають в голову СТРІКЛЕНДУ. Подачі з рук також продовжують вітатися щелепою СТРІКЛЕНДА, а таке відчуття складалося, що СТРІКЛЕНД ходить по октагону просто як привид.
Але навіть при цьому всьому відчувалося, що СТРІКЛЕНД якось давить Магомедова, просто йде вперед і всім видом показує, що не відчуває ці подачі.
Mission on the beat.
Ну а Магомедов продовжував розстріл ногами, намагався перевести, але СТРІКЛЕНД відразу встав. Ну і після цього починаються тривожні дзвіночки для німця Магомедова. Помаленьку джеби Стрікленда починають залітати в щелепу, рот уже відкритий і простежується п'яний стиль. А СТРІКЛЕНД таке відчуття, що навіть ще не заводив свій двигун. Але при цьому всьому раунд однозначно забирає німець Абус. Ну і мені цікаво, скільки валер'янки випив тренер Стрікленда, бути настільки спокійному після стількох пропущених. Починається другий, і СТРІКЛЕНД практично відразу знаходить щелепу Магомедова. Ну і по ходу СТРІКЛЕНД запустив двигун, видно, що він прискорився і проснувся, гарно вставляє правий аперкот в щелепу німцю Магомедову, і там же починаються танці. Починається початок кінця для Магомедова, таке відчуття, що для німця час зупинився, а і він вже подумки вдома попиває чайок. Морально його тут вже нема, а СТРІКЛЕНД поки що на другій передачі продовжує розповідати, що таке топ п'ять цього дивізіону. Картинка просто кардинально змінилася, просто в протилежну сторону. Таке відчуття, що СТРІКЛЕНД на груші відпрацьовує удари, а Магомедов уже навіть не дивиться на Стрікленда, він реально думками вже не тут. Ну і дихалка у Магомедова повністю скінчилася, і СТРІКЛЕНД брутально закінчує цей бій. Я реально на початку першого раунду думав, що будуть похорони Стрікленда, але він просто морально роздавив Магомедова і забрав поєдинок. Реально крутий бій вийшов, раджу всім передивитися. Ну і сподіваюся, що СТРІКЛЕНД зможе вийти на Адесанію, і ми всі насолодимося цим шоу. А я дякую всім за увагу, побачимось.